Зима, механіка тут рулить. Тормозити двигуном, понижуючи передачі, автоматчикам таке і не снилось. Друже, автомат по умовчанню гальмує двигуном, коли ти відпускаєш газ і сам понижує передачі. Настільки ідеально, що ти ніколи так класно не зробиш. Прикинь, можна також ще жвавіше скидати передачі. На автоматі є інколи ручний режим навіть, і там, де можна ще й самостійно понижувати передачу і зробити більш активне гальмування двигуном. У автомата просто ти коли їдеш і привідпускаєш газ, вона вже гальмує двигуном. Прикинь! Автомат це тема для того, щоб не напрягатись. Якщо у вас машина на автоматі, з ESP, з ABS на гарній гумі, вам багато чого знати і нахуй навіть не потрібно. Прикинь! На автоматі взимку краще. Краще. Напиши в коментарях, так чи ні.